Вітаю всіх на каналі Вирощування рослин. Багато років я займаюся вирощуванням цибулі різних видів і сортів, про що й розповім про цей процес сьогодні. Вирощую цибулю, щоб мати своє насіння, чорнушку і цибулю-саджанку. Не кожен хоче займатися такою справою. Багато хто купує готову сіянку і висаджує її в ґрунт. Я вирощую все сама, докупляю лише сорти і гібриди для порівняння. Цього сезону я буду сіяти своє насіння, яке зібрала минулого року, а також цибулю Кенді і Халцедон. Чим особлива Кенді? Це дуже ранній гібрид, салатний, солодкуватий, термін зберігання 6 місяців. Халцедон – середньоранній сорт, досить популярний, висока врожайність, добре зберігається до травня. Смак має гострий. Сію на грядці, де раніше росла кукурудза. Цибуля добре росте там, де зростали бобові, капуста, і любить по сусідству моркву, кріп, які відлякують шкідників. Насіння чорнушки має бути свіже, тоді воно найкраще сходить. Якщо використовується двохрічне, схожість зменшується. Перед сівбою сортую насіння, просіваю через сито, відбираю грубше від дрібного. Якщо насіння куплене, то для дезінфекції можна попередньо помістити в мішечок, опустити в настій золи на 1 літру води 1 столову ложку, витримати 4 години, потім викласти на просту тканину, просушити. Можна дезінфікувати марганцівкою або фітоспорином. Моє насіння вирощене з здорової цибулі. Перед посівом його я сію в ґрунт, який опудрюю деревною золою. 1 стакан на 1 метр квадратний. Деревна зола – хороший стимулятор росту, знижує кількість гнильних бактерій, а також кислотність ґрунту, покращує термін зберігання цибулі. Сію чорнушку в березні або на початку квітня, як дозволяє погода. Кожен городник вирішує, коли сіяти. Якщо сіяти її пізно, в кінці квітня чи в травні, то вона пізно дозріває і врожайність не буде висока. Ґрунт в мене підготовлений з осені, переораний, внесені добрива, залишається його розрихлити, розпушити. Сію рядочками, ширина міжряддя 30 см. Роблю борозенки на глибину 1-2 см. Якщо весна суха, то посіяну чорнушку підливаю. Якщо сію вологий ґрунт, поливу він не потребує.
Якщо я вирощую рослину на сіянку, то посадку залишаю густою. Так роблю для того, щоб цибулини не збільшувалися в розмірі. Цибуля світлолюбива і вологолюбива культура, але вологу любить в міру. Якщо влітку довго не випадають дощі, її потрібно підливати. Не підливаю за 15-20 днів до збору врожаю. Для цибулі дуже важливо, щоб збирати її в суху погоду. Яку б цибулю я не садила, кожній надокучають шкідники. В середині травня на цибулю починає нападати цибулева муха. Тому добре садити поряд з цибулею моркву. По периметру висаджую чорнобривці, але обробляти приходиться. Є цибулі і серйозні хвороби, несправжня борошниста роса, сіра гниль. Тоді в дію йдуть препарати від цих хворіб – рятівник, Максим. Головне – не допустити поширення хвороби. Кожен сорт чи гібрид, який я висіваю на грядці, підписую, щоб бачити і порівняти її врожайність. Одночасно висаджую велику цибулю, щоб мати знову своє насіння чорнушки. Ґрунт теж підготовлений, опудрений деревною золою. Борозенки роблю глибокі, такі, щоб цибуля повністю в них ховалася, і саджу на відстані 20 см одна від одної. Висаджую 50-60 головок цибулі. Така цибуля, коли починає рости, пускає стрілки. Вона починає рости при температурі 7-8 градусів тепла, здатна переносити невеликі заморозки. Потребує підпори, щоб стрілки від вітру і дощу не ламалися, підв'язую їх. В серпні достигає насіння, і щоб вчасно зібрати, потрібно його припильнувати, щоб воно не висіялося на ґрунт. Насіння збираю зранку, очищене насіння пересипаю в мішечок, зберігаю в провітряному місці, обов'язково підписую, яке насіння і рік, адже буває, що збираю його багато і за один раз все не висіваю, воно залишається, ще на другий рік воно має непогану схожість.
Зібране чорне насіння, чорнушку зі своєї цибулі теж можна сіяти по насінині з інтервалом 10 см і виросте за один сезон велика цибуля. Посів потрібно планувати в квітні, коли ще добре вологий ґрунт. Для раннього споживання зелені сію цибулю батун. Її ще називають семиліткою. Сію квітнику, так як вона може рости на одному місці 4-5 років. Семилітка невибаглива до тепла і світла, може рости в затінку, не любить торфяних і піщаних ґрунтів. Швидко там пускає стрілки. Батун майже не уражається хворобами, ні шкідниками, хоча цибулеві довгоносики зрідка можуть її поїдати. Ця цибуля досить смачна в салаті. Посадка й догляд за цибулею – доступна процедура для кожного. Вирощування з насіння дає змогу зекономити кошти і підібрати сорт з урахуванням власних смаків і кліматичних умов. Всім дякую за перегляд, мирного неба і Божого благословення!